Усім привіт! Усіх радий бачити на своєму каналі. Усім гарного дня, тихого дня. Сьогодні вівторок, 18 березня. Сонячний день, але сьогодні прохолодно. 6 градусів тепла зараз. Прохолодно доволі. Навіть можна побачити, якщо камера тут передасть. Ось, навіть якщо ви можете бачити, така земля примерзла. Тобто зараз вже майже 12 година. Ось, а воно примерзло, ця земля. Кури щось тут грибуться, сюди прийшли. Деякі, а інші десь там. Бачите як. Немає, я бачу, немає, ще не знесли. Кури яєць. Щось немає поки що. Може, ще знесуть. Асфальт взагалі так примерз. Просто подивіться, який він, якого кольору. Але сонячно. Це саме цікаве, що найцікавіше, що сонячно. І вітер який зараз. Ось кролик. Я не знаю, чи його видно, тому що дуже прямо сюди це падає світло сонячне. Ось. Прямо воно тут сонце. Поки що сюди падає. Ось, чергую сьогодні давав сіно. Завтра буду овес давати.
Поки так. Це десь ще місяць, поки трава не виросте. Якщо буде весна дощова, то трава виросте. Якщо буде сухо, то буде погано рости. Якщо така посуха буде. Сподіваюсь, що будуть опади весни. Ну, в квітні, в травні там нормально, в принципі. Ну, якщо сухо, то це не дуже прям добре, що це, якщо прям сухо завжди. Подивіться на цю курку, яка в миску залізає ногами. От бачите, як вона робить? Ну то ж ці кури іноді так себе поводять. Ну добре, друзі, на сьогодні все. Гарного вам дня, мирного дня. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па-па. Гарного вам дня.